Всім привіт, з вами Sku 31 і це Майкрафт 1.7.10. Сьогодні ми будемо заводити коня. Але перш як підемо ролику, наберемо 7000 лайок, вийде наступне відео. А ми погнали, і це Майкрафт з модами. Ми погнали. Давайте позбираємо тростник, бо він завиріс. Тростник майже виріс. Збираємо. Так во. Там тій серії ми з вами робили конюшню для коня нашого. А коня будемо зараз шукати, або я возьму з креатива. Його будемо пробувати, щоб він став нашим конем. Назбираємо перше, назбираємо тростнику. Я не знаю, як то відео набере 2000 лайок, має бути нове відео. А в 20-й серії ми підемо в Ендерсвіт, щоб дракона перемогти. Але в одній серії будемо ще бити з візером. Я не знаю, як то буде серія, ми побачимо.
Зараз повернемося. Ми повернули. Тросник я вже весь собрав, позбирав. Тепер позбираємо трохи моркви. І все посадимо моркву. А без зйомок я зроблю поле з бульбою. Бачите, ніцька на дворі. Зараз посадимо то саме на збирара. Без зйомки я після посадю скоро моркву, чекайте. Зробимо день. Нарешті день. Давайте глянемо в пічці, що там ми. Тут нема. Пан позбирав. Скоро повернемося.
Володя.
Звати пса. Зараз повернемося. Йдемо погодуємо нашого Рекса.
А де твій Рекс?
Спавнимо коня.
Портал!
Нарешті маємо свого коня.